Я знаходжусь в Сколівських Бескидах, поблизу Журавлиного озера, печері Пілігрим. Ось тут цікавий вхід в прірву. Не знаю. Можливо, це і є вхід в цю печеру. Комплекси просто вражають. Монолітні, ось такі скельні породи. Колосальна структура, величезні моноліти. Ось тут зі всіх сторін. Печера Пілігрим. Трошки далі розміщується скеля Орел, яка в своїй верхній частині дійсно нагадує голову цієї гордого птаха. Ось зараз підійдемо. Просто вона настільки прекрасна, красива, монолітна, що приходиться відійти на певну відстань, щоб захопити в об'єктив. Ось скеля Орел.